Привіт, народ. Можна би було сказати привіт, яка хороша погода. Або я скучила, давно не знімала. Але та я краще почну з того, що у нас зараз відбуваються в Україні цілком очікувані речі. Всі раділи, коли українці попали у Кримський міст. Кримський міст – це територія України. Кримський міст побудований незаконно, тому цілком логічно, що українці, нічого не порушуючи, мають право, ну, українські військові, стріляти у такі об'єкти, навіть якщо там є цивільне населення, тому що це незаконно збудований міст. Це окупована територія, яка ніким не визнається. Весь час, коли я говорю на серйозні теми, хтось сидить збоку і піднімає мою тривожність. Наприклад, зараз зліва від камери сидить кіт, якого почались блохи, і він чешеться. До чого це я говорю? Сьогодні у нас одинадцяте жовтня, вівторок. Наведу приклад. Хтось говорить, що те, що відбулося десятого листопада двадцять другого року, а саме тривога була з пів восьмої ранку, якщо бути точно, навіть сьома двадцять сім, до першої, і була обстріляна вся Україна, була випущена велика кількість ракет, половина з яких влучила, але половина з яких вдало збито. Попри це все, є постраждалі. І хтось говорить, що це нам помста за те, що ми посміли стріляти в Кримський міст. Як я вже й казала раніше, логічно, якщо Кримський міст буде знищено, тому що це незаконно побудований міст на території України. І є люди, які вважають, що це помста. Моя ж думка така. Такий невеликий приклад. Знаєте, є от дитина, яка погано контролює свої емоції. І, ну, дуже банальний приклад, але я таке зустрічала. І от стоїть ця дитина маленька, років чотири, п'ять, сім, по-різному буває. І збоку стоять батьки, говорять. І дитина так щось хоче сказати, ну так хоче щось сказати. Мама повертається і спокійно каже: будь ласка, сонечко, ми зараз з татом договоримо, і ти можеш сказати. Спочатку доспілкуються дорослі. А ця дитина така, ну стоїть, ну дуже щось хоче сказати. І от настає момент, Коли та дитина отак стоїть і така ну-ну-ну, отак. Що вона не може контролювати свої емоції, вона починає стрибати на місці. Ну, щоб привернути увагу під безсилля, навіть може впасти на землю, тому що вона, ну, не знає ще, як це якби контролювати в собі. Вона розуміє, що їй треба стримати, що вона може зачекати тих пару секунд, півхвилини, так? Але їй от треба вже і зараз. І для того, щоб привернути увагу, вона починає чи, ну, або стрибати, або падати, або спеціально собі робити боляче, там вдариться голівкою, буде ніжками битись об щось. Або є діти в старшому трошки віці, які починають кидати машинки, кидати іграшки, щось перевертати, от тільки щоб на них звернули увагу. І от мені здається, <laughs> що десяте жовтня, так само як одинадцяте жовтня, це Путін не мститься за міст. Це він від безсилля вже не знає, як зробити, так сильно нас ненавидить, але от бачить, що весь світ за нас, що українські військові повертають територію України, вбивають росіян, масово вбивають. Злиться від того, що невиконаний план захопити Київ за три дня. І людина вже от як маленька дитина, настільки не в адекваті, що він не знає вже, чи, що зробити. Кого бити, кого бити. Тому він починає гатити по мирному населенню і по енергоструктурі. Сказати, що це було не страшно в понеділок, коли ти збираєшся на роботу, коли в тебе весь день розписаний, ти знаєш, що ти будеш робити до вечора. І тут та тривога, і ти чекаєш, ну, ну як завжди, ну, так думають всі на Західній Україні. Вибачте, але так думають, я думаю, більшість на Західній Україні, що тривога, окей, тривога, все, якби робимо далі, що робили. Оскільки в нас така ситуація, що ми ведемо Максима в садочок, то в нас це трошки таке тривога, і ти не знаєш, що робити. Дома чи краще в садочку, і ми прийняли рішення, що, звичайно, краще в садочку, в садочку укриття. Я зателефонувала виховательці, запитала, чи діток приводять. Вона сказала, та, діток приводять. Ми сидимо в укритті, там їх будуть годувати, можете приводити дитину. Ми приводимо Максима в садочок. Це була десь дев'ята нуль п'ять, ну, десь так. Ми виходимо з садочку, сідаємо в машину. Далі у нас з Андрієм були спільні справи. Одна машина, там треба було ділитися, неважливо. Ми від'їжджаємо, а це ми знаходимося недалеко від такої військової бази, будемо це так називати.
І просто таке бабах. Ми одне на одного. Ти чув, чула? Окей, да, чув, чула. Буквально, буквально зразу, знову бабах. Андрій зупиняється. В Андрія починається паніка. І я не можу сказати, що я не боялась. Моя дитина не біля мене, хоча знаю, що вона в бомбосховищі. Але я, я ну, давно не, давно не бомбили Львів. Я не розумію, що відбувається. Тоді бо оце лунає третій бабах. З одного боку видно дим. Андрія починає трястись нога. Він каже, що робити? Що робити? Каже, ідемо, вибігаємо з машини. Я кажу, ні, їдемо по малого. Андрій нажимає першу, їде вперед, проїжджає пару метрів, нажимає задню передачу, їде назад пару метрів. Включає аварійка, каже, я розвертаюся. Андрій каже, це головна, тут мало місця, ти тут не розвернешся, плюс сплошна. Реакція людей на вулиці от така, щоб ви розуміли. Іде собі людина. Багато людей було. Іде, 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 всі ж йдуть на роботу. Бабах. Іде, іде, іде. О, бабах. Ну, трошки швидше почала йти. От якось так. До чого я веду. Я не можу сказати, що не було страшно, але це було очікувано. Це було як двадцять четвертого лютого двадцять другого року, тільки десятого жовтня двадцять другого року. Це був такий самий несподіваний постріл, але очікуваний. Очікуваний. І ти вже морально такий. Я загуглю слово, яке я хочу сказати російською, щоб сказати його українською, бо я з цим борюся. І ти такий вже загартований, тому що ти вже знаєш, як діяти в подібній ситуації. Ти знаєш, що приблизно відбувається, коли починається оце ракетний обстріл, воно все починає падати, гриміти туди-сюди. Це якби очікувано, да, що Путін зробить такий крок, звичайно, це ж маленька дитина. Це маленька неконтрольована дитина, яка хоче якось виразитися. Україна ж йому все життя зіпсувала. Ну, це не важливо. Я от хотіла розказати про наші емоції, просто поділитись. Ми все ж таки розвернулися, знайшли місце, де можна розвернутися. Їхали до садочку, був четвертий вибух. Приїхали під садочок, вирішили ще почекати, бо дитина в укритті, ми ні. Біля дому в нас укриття, підвал, в якому не можна ховатися, тому що панельний будинок. Тому ми приймаємо рішення ще сидіти біля садочку. Ми сидимо, сидимо, вихователька, все добре, все добре. Діток всіх нагодували в підвальному приміщенні, ну в цьому укритті, не хвилюйтесь, батьки. По можливості, будь ласка, коли закінчиться тривога, будь ласка, заберіть своїх дітей.
Ми бачимо з одного боку дим чорний, ми бачимо з іншого боку чорний дим, знов бабах, зв'язок вирубає, я нікому не можу дзвонити, я нікому не можу писати, інтернет, одна поділка, взагалі там перезагружаєш телефон, перезавантажуєш телефон, перезавантажуєш, нічого не міняється. Приблизно годину поганий, просто ужасніший зв'язок, інтернет такий, так, знаєте, хвилину є, п'ять нема, хвилину є, п'ять нема, от якось так. Тоді було ще дві ракети, які ми чули. З цих семи ми прям так жорстко чули чотири. Свист, як ракета летить, це само собою, це вже нас не дивує. Найгірше те, що біля садочка, оце, як я кажу, я не можу казати, що там, оцей, ну, хай буде військовий об'єкт, ну, трохи там військовий, не військовий, неважливо. Військових там багато. Ну, ми дочекалися. Коли ще оце було два бабах, точніше ми дочекались, ми просто сиділи, так відбулося. Більш-менш почав вже ловити зв'язок, на годиннику було, може, десята, і ми прийняли рішення е, їхати до бабусі. Ми в той день багато різних рішень приймали, і це все мінялось, тому що, знаєте, як сніг на голову. Оце все відбулось, і коли людину кидають в таку стресову ситуацію, починає дико боліти голова, мігрень, ти нічого не можеш з цим зробити, ти не можеш хаотичність своїх думок якось впорядкувати. Ну, є люди, які збираються в стресовій ситуації. Ми з Андрієм навпаки трохи. Ну, я ще більш-менш, Андрій повністю губиться. Я вам хочу почитати, яка в цей момент була переписка в мене в сімейному чаті. Це було так. п'ятдесят кілометрів від нас ракета. Тоді буквально хвилина проходить, і ти чула вибухи, чула. Нас три рази вже. Чути вибух. Район аеропорту. Знову вибух. Я теж чула. Це все різні люди пишуть. У нас чат великий. Ну і кожен сидить, строче, оце нова інформація з'являється, що там вибух, там вибух, в тій, в тій області, в тій, в тій, в тій, в тій. І ти такий, так, роботи сьогодні точно не буде. Хоча Андрій ще до останнього думав, що може якось це все налагодить. Але коли ми прийняли рішення забирати Максима з садочка і їхати до мами, в чаті моєму сімейному вже всі писали, що в одному районі, в другому, в третьому, в четвертому поганий зв'язок, нема води, нема світла. Ми вже знали, що в нас нічого не буде в нашому районі. Андрію подзвонили хлопці його, які їдуть на монтаж. Кажуть, що Андрій робить? Андрій каже, нічого не робимо, сідаємо, п'ємо каву, чекаємо півгодини. Хлопці кажуть, світла нема, хлопці почекали півгодини, оце ми теж посиділи в машині. І Андрій їм подзвонив, сказав, щоб вони всі роз'їжджались по домам, робота відміняється. Так, Так. Забрали Максима з садочка, по дорозі вирішили їхати додому, бо в нас ніяких речей, Максиму підгузків, нічого. Приїхали додому, світла нема, води нема. Зібрали сумки, передумали їхати до батьків, поїли. Тут подумали, подумали, що все-таки треба їхати до інших батьків. Андрію почали видзвонювати з роботи, там клієнти. Ну, був момент, коли з'явився зв'язок. І оце там, там, там Андрій на півтори години поїхав на роботу, і ми вирішили розвіятися, тому що, знаєте, такий тривожний стан, отакий трус всередині. І хочеться, ну, якось отак. А ти робиш то, і воно ніякий видих не допомагає відновити сили, оце заглушити біль в голові. Ти не можеш розслабитись. Тобі просто, коли з'являється інтернет, коли просто з'являється інтернет, оця стрічка новин, вискакує, просто вискакує, вистрелюють повідомлення, пу-пу, одне за одним. Не так, що одне в годину, там, там жертви, а просто там жертви, там жертви, там розбомбили. На дитячий майданчик, центр міста, обстріляли Київ, о, Миколаїв, туди-сюди, коротше, отак зі всіх областей, різні групи. Коротше, це було страшно. Тому ми вирішили поїхати в Винники прогулятись в лісі. Ми приїхали в Винники, прогулялись в лісі. Максим теж відчуває нас, не зміг лягти спати.
<laughs> Ти тримаєш баланс? Кажи. Ух ти. Молодець. Давай ручку. Давай ручку. Ні? А. А. А.
Там ліс, ліс і сонечко світить гарне, так? Ми прийняли рішення їхати до Андрія батьків, приїхали до Андрія батьків, там трохи більш-менш вся сім'я зібралась. Ми зібрались чи зібралась? Зібрались. Ми трохи відійшли вже від того всього. Нас мама нагодувала. <laughs> Все чотенько. <sighs> Да. І все. І за десять восьма ми поїхали додому. І в мене є кадри. Максимко заснув, де ми їдемо, і ніч. Жодного світлофора. Ні, ну, ні, чекайте. Третина світлофорів все-таки працювала так от. Один працює на якомусь такому важливому перехресті, два ні. Один працює, два ні. Ліхтарі не світяться.
В будинку в одному районі видно, що є світло. В одному, от прям ми так їхали, при нас увімкнулося. А в нашому районі світла нема. І я вам зазняла пару кадрів нашу вечірню романтику. Вставлю вам сюди. Дивіться, їдемо. І на вулиці темнота.
Та то нічого не давай через через
Видно? Просто нічого, десь де-не-де світяться свічки в вікнах. Дивіться, отак без освітлення. Просто ні на вулиці освітлення немає, ні в будинках. Оце ми зліва будинок, справа будинок, прямо будинок, і ніде нічого не світиться. Просто темнота. Просто все.
В нашій групі О С Б В щось пишуть.
Я не знаю, в мене нема зв'язку. Зв'язок поганий, інтернет поганий. Отак і їдемо. Дитина заснула вже. Їдемо від бабусі. Були всі в бабусі, всі сімейно сиділи, грілися. От якщо от так от на, ніде нема світла, знаєте, як пішохід переходить дорогу, включає ліхтарик на телефоні, щоб його було видно. Бо дуже небезпечно, коли на освітлені вулиці переходити без такого от трюку з ліхтариком на телефоні. Ладно, їдемо додому. Коротше, народ, щоб ви розуміли, тут ніби темнота, оце біля нашого дому. От наш дім зліва, справа парковка. Хтось з сусідів їде, хтось з сусідів приїжджає. Андрій прямо перед вами несе сплячого Максима. Максим заснув восьмій вечора, зараз восьма вечора. Тому що вдень не спав, і в нього був активний день і дуже емоційний. Коротше, о, видно, машина їде. Так, все, включаю ліхтарик. Наша романтика при свічках і газі. Давно у нас такої романтики не було. Будемо гріти воду. Бо Максимчику на ще воду, і я ще чайок вип'ю. До речі, води в нас теж нема. Да, отак.
Не той газ.
Світло нам все-таки ввімкнули. Приблизно, зараз скажу. Десь пів дванадцята, може за двадцять дванадцята нам увімкнули світло, тому що я почула, що запрацював наш оцей бойлер на воду. І в мене засвітилася зарядка від телефону. А я не спала. Андрій вже заснув, я не спала.
І воду десь увімкнули вночі, година пів перша. Тому що Максим дуже неспокійно спав. Максим до п'ятої ранку, я його на руках, ну, рази чотири вкладала. Просто він не спав, він трохи застудився, і в нього носик був закладений. Я промивала, капала, а ви всі розумієте, дитина сонна, і ти це промиваєш, ну, х'юмером або, ну, будь-якою морською водою. Оце потім йому капаєш, треба вичекати, він вкричить. Ай, ну, нічка була така собі. Тому я часто вставала і я знаю, що було, коли вночі там що включилось. І от сьогодні зранку почалась тривога. Здається, за п'ятнадцять дев'ята ранку. Це також було очікувано, що сьогодні, і я думаю, що протягом тижня далі будуть бомбити Україну. Це цілком очікувано. Ну, це просто криша їде, да, в тих. Так, одинадцяте число, да, восьма п'ятдесят три почалась тривога. І відбій, знов, як і сьогодні, ну, як і вчора, в перший день, за десять перш, дванадцята п'ятдесят. У Львові теж щось прилетіло, я два рази чула вибухи сильні і один раз не чула, але в сімейному чаті було написано. Загалом сьогодні теж по всій Україні там щось. В Запоріжжі взагалі капець, як в Києві вчора капець. Ну, тривога по всій Україні, по всій Україні. І я думаю, що це продовжиться до кінця тижня. Але ми сильні, ми віримо в перемогу, ми допомагаємо армії, кожен з нас. І ми переможемо. Яка це зараз відома фраза, яка ходить інтернетом ці два дні, яку я часто зустрічаю, якось так звучить. Чесне слово, тільки що народ <laughs> тридцять хвилин шукала цю фразу, дзвонила двом особам, <laughs> які могли її теж прочитати, і ніхто не пам'ятає, як вона точно звучить. Ну, зміст такий: Україна була, коли Росії ще не було. І Україна переможе і лишиться, Росія вже впаде, знищиться і її вже не буде. Якщо я знайду до монтажа відео цю фразу, я вам ставлю, але я думаю, хто сидить в Instagram, той точно це читав. Не можу знайти, просто от не можу знайти. Ну, така гарна фраза. Просто вона так була лаконічно, гарно написана.
Так, ну що, трошки поговорили, та? Легше стало? Не знаю. Не знаю, чи стало легше. Пишіть, будь ласка, в коментарях, як вам? Як в вашому місті ситуація? Що у вас на душі? Як ви сприйняли таке розгортання подій з десятого жовтня? Пишіть. Поспілкуємося з вами в коментарях. Дякую всім за перегляд. Па-па.